Мольба – ключ до всякого блага, полегшення від будь-яких труднощів, порятунок для кожного, хто відчуває страх. Це зброя віруючого. Існує безліч хадісів від нашого благородного пророка, да благословить його Аллах та вітає, що спонукають до здійснення дуа та дають розуміння його гідності, а також показують, який великий вплив на мусульманина чинить дуа у виправленні своєї релігії, у мирському та загробному життях. Передається від Ібн Умара, хай буде задоволений ним Аллах, який сказав: посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: для кого з вас відчинилися двері благання, то для того відчинилися двері милості. І щоб не просили в Аллаха, найулюбленішим для нього є прохання про благополуччя. Воістину дуа приносить користь у тому, що було приписано, і в тому, що не було приписано. Тому вам, о раби Аллаха, належить здійснювати дуа. Передав Ат-Тірмізі. Дуа – це ворог випробувань. І це так, як сказав пророк, да благословить його Аллах, у хадісі Сальмана, переданому Ат-Тірмізі. Ніщо не скасовує приречення, крім дуа. Якщо твоє випробування подібне до стріли, то дуа подібне до щита. Тому наш пророк, да благословить його Аллах та вітає, сказав про мольбу: воістину дуа приносить користь у тому, що було визначене, тобто усуває його, і в тому, що не було визначено, тобто відштовхує його. З цього ми беремо користь, що мусульманин захищає і укріпляє себе від випробувань саме мольбою, тому в дуа є величезна користь, і вона ефективна.